То я з чоловіком і старший син, то я і сестра покійна, і родичка.
Христина Домбровська переглядає світлини з сімейного фотоальбому. Каже, народилася 10 квітня 1933 року у селі Ольхівець на Холмщині. Розповідає, 1939-го гітлерівські війська окупували село, але хат не руйнували і дітей не вбивали.
Німці брали налоги, не скажу, всякі, як землю омимали. Німці колись, як приходили, контингенти всякі ніби цього. Но дітей не зачіпали, ще якщо конфету дадуть ще. Не так, як очую, як то казав, скільки наші вже тепер винищили. Такого не робили, як тепер ті русські. Що ти і діти винні.
Найбільш чітко, каже, 89-річна лучанка запам'ятала, як із села відступали гітлерівські війська.
Як німець відступав, як сьогодні бачу, як він бігом і їхали, і пішки, йшли по главній дорозі.
Нині Христина Іванівна мешкає сама у Луцьку. Двоє синів з сім'ями живуть окремо. Каже, не думала, що місто будуть бомбити.
Я нікуди не втікала з хати. Куди вже я піду? Кажу, мені все одно. Мій внук на вишку і то плаче зараз, боїться. І невістка, ну ми всі боїмося. Як сирена, то здається, хай Бог милує. Хай не прийдуть. Все ми кажемо, щоб не прийшли. Я вже не буду ніким такий, як то казав, була українка, і вже вмру. Ну, шкода мені, шкода людей.
Після війни родину Христини Домбровської виселили з рідного села Ольхівець у Польщі на Дніпропетровщину, а згодом батько перевіз сім'ю на Волинь, ближче до Холмщини. Жінка говорить, усе життя працювала у колгоспі, нині має розраду, квітник біля багатоповерхівки. Щодня поливає чорнобривці, які посіяла, щоб тішили людей. Каже, вірить у перемогу України і мирне майбутнє. Оксана Євпак, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.